Добрий день моїм юним художникам. Ми продовжуємо з вами вивчення відомих художників, і сьогодні я хочу з вами поговорити про Поль Сезанна. Поль Сезанн народився в 1839 році. Це французький художник, імпресіоніст і постімпресіоніст. Поль Сезанн народився 19 січня 1839 року в Екс-Ан-Прованс у заможній родині. У 1858 році по 62 відвідував художню школу в Ексі. З раннього дитинства Поль був другом Еміля Золі, який час від часу підтримував творчість Сезанна. У 1861 році художник відправився в Париж, де зустрівся з Камілем Пісаром, відомим імпресіоністом, який сильно вплинув на розвиток Сезанна як художника. Поль поділив свій час між Провансом і Парижем до самого від'їзду в Екс в 1899 році. Ранні роботи Поля Сезанна відзначені частим використанням мастхини, тобто лопатки такої. Так Поль створював густо текстуровані, сильно деформовані форми, фантастичні магічні сцени. Наскільки імпульсивний живопис виявився також у наступних стилях художника, ніби передчуваючи імпресіоністську манеру ХХ століття. Сезанн познайомився з творчістю Моне і інших імпресіоністичних художників, і після 1870 року його захопився використанням кольору для передачі перспективи. У 1896 році Поль Сезанн знайомиться з Оранс Фіке і починає жити з нею. Згодом він з родиною переїжджає спочатку до Понтуазу в 1872, а потім до Оверу в 1874 і нарешті повертається до Парижу. У цьому ж році, 1874, він бере участь у першій виставці художників-імпресіоністів. У 1877 році Поль Сезанн бере участь у третій виставці імпресіоністів, втім, виставлені роботи Сезанна, як і на попередній експозиції, зазнали нищівної критики. У 1878 році заможний батько Поля Сезанна, довідавшись про його родинне життя з Оранс, позбавляє його фінансової підтримки. У 1886 році Поль Сезанн нарешті офіційно оформлює шлюб з Оранс і по батьковій смерті одержує пристойний спадок. Персональна виставка Сезанна, влаштована колекціонером у 1895 році, несподівано приносить Полю Сезанну очікувану славу і робить його культовою фігурою серед молодих художників. Проте в 1899 році Поль Сезанн змушений продати фамільний маєток, щоб оплатити борги, які залишилися після смерті матері. У 1901 році Поль Сезанн влаштовує студію на окраїні Екса, де багато і невтомно працює. 22 жовтня 1906 року у віці 67 років Поль Сезанн помирає від пневмонії.
Найвідоміші картини Поля Сезанна, ось, наприклад, «Вакханалія», «Любовна боротьба», написана з 1875 по 1880 рік. Це такий приклад полотна, який втілює прихований еротизм маляра. Портрет Поля Сезанна з розпущеним волоссям 1890 року, одна із найвідоміших зображень художника. Піраміда з черепів 1901 року. Взагалі художня спадщина Сезанна становить близько 900 робіт олією і 400 акварелем, не рахуючи малюнків та ескізів. Ніхто не може підрахувати кількості робіт, знищених як недосконалі самим художником за роки довгого творчого шляху. Близько 170 картин художника являють собою портрети і автопортрети, близько 200 натюрморти з фруктами. Творчість Поля Сезанна ділять на чотири періоди. Ранній – це 1859-1871, імпресіоністичний 1872-1877, конструктивний 1877-1878, 87 і синтетичний 88-1906 рік.